Головна дипломатична подія цього літа для України стартує вже завтра. Свою участь у глобальному саміті миру Швейцарії підтвердили понад дев'яносто країн. Частина делегацій буде представлена на рівні президентів та прем'єр-міністрів. Серед них лідери Франції, Німеччини, Великої Британії, Канади, Японії. Половина учасників приїде із країн глобального півдня, де останнім часом активно працювали наші дипломати. І це беззаперечний дипломатичний успіх, адже Росія чинила шалений тиск на багато держав, аби зірвати саміт. Та українці зуміли переграти Кремль. Президент Володимир Зеленський особисто провів п'ятдесят телефонних розмов з главами країн щодо їхньої участі в цьому заході. Спеціальний репортаж Наталі Луценко.
Саміт миру у Швейцарії вже завтра. Конкретну кількість учасників досі не називають. Вона постійно змінюється фактично в режимі реального часу, кажуть представники швейцарської влади. В адміністрації президента України заявили ще на початку червня, що участь із ста шістдесяти запрошених держав та міжнародних організацій підтвердили сто сім. Цього тижня стало відомо про дев'яносто учасників саміту, половина з Європи та Північної Америки, половина з глобального півдня. Серед них чимало африканських країн. І це попри шалений тиск, який чинила на багатьох Росія. Україна зробила важливу річ. На противагу московській пропаганді наростила дипломатичну активність у країнах Африки та Латинської Америки. І представництво глобального півдня на саміті миру надзвичайно важливе. Правда, президент США Джо Байден не завітає до Швейцарії. Одразу після саміту G сім в Італії він повертається в Америку на збір грошей для своєї виборчої кампанії. Та Штати на саміті представить віце-президентка Камала Гарріс, друга особа в політичній системі США.
Я би не сказав, що відсутність Байдена на саміті – це є дійсно масштаб там всесвітньої катастрофи, тому що дійсно адміністрація Байдена багато зусиль саме прикладає для промоції демократії в світі. Також на додачу до цього треба знати, що Трамп помирився з колишніми опонентами всередині республіканської партії, і тепер ті донори, які підтримали інших кандидатів, готові підтримувати Трампа. Тому Байдену фандрейзинг дуже-дуже важливий.
Та навіть за відсутності Байдена на захід збирається понад сорок президентів та прем'єр-міністрів. Серед них лідер Франції, прем'єр Великої Британії, Канади, Японії, канцлер Німеччини. Звісно, представників агресорки Росії на першому саміті миру не планували. Але такий підхід не влаштував Китай, який від початку повномасштабного вторгнення лише зблизився з Москвою. Тож лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна не буде.
Китай, з одного боку, виступає проти заснованого на правилах міжнародного порядку, і звісно, що він робить усе, щоб знищити демократії і нашкодити Сполученим Штатам. А з іншого боку, він ж демонструє абсолютну неповагу до України, до нашого суверенітету, територіальної цілісності а, і нашої безпеки.
Своєю відсутністю Пекін лише продемонстрував більшу підтримку Росії та її війни проти України. Хоча ка ен ер це й заперечує і просуває ідею альтернативного саміту миру.
А це означає, що Китай верифікує подальшу ескалацію і злочинні дії росіян. Ну і в цьому контексті стає зрозуміло, чому Росія себе зараз так зухвало поводить з наступом на Харківщину, з посиленням ракетних атак. Це все санкціоновано Пекіном. І, і чому так? Тому що ка ен ер вважає, що вони таким чином вийдуть на кращі переговорні позиції.
Росіяни усіляко намагалися зірвати саміт. Очевидно, Кремль усвідомлює важливість події. Російська пропаганда поширювала наративи на Заході, що без участі Москви проведення таких зустрічей позбавлене сенсу. Лавров їде в дипломатичне турне країнами Африки, схиляючи їх на бік Росії. А урядові сайти Швейцарії атакують невідомі хакери. Про це повідомила президентка Віола Амхерд.
Кібератаки останніми тижнями почастішали. Кампанія з дезінформації настільки потужна, що очевидно те, що мало що з неї відповідає реальності.
Та головна дипломатична подія літа не зірвана, і це беззаперечний успіх України. На обговорення саміту винесено три з десяти пунктів мирного плану президента Зеленського: ядерна та продовольча безпека та повернення викрадених Росією українських дітей. Всі інші пункти, включно з припиненням вогню та виведенням військ, не обговорюватимуть. Але позиція України незмінна. Основа мирного процесу саме формула миру, яка враховує всі інтереси Києва. І завдання української сторони донести цю думку учасникам.
Я думаю, що дуже важливо, щоб українська сторона пояснила і міжнародним партнерам наступні кроки після цього саміту. Тобто, що має бути або що є бажаним результатом для України на, на саміті «Формула миру».
Насамперед Київ очікує виробити стратегію для стійкого миру, адже саме вона повною мірою враховує інтереси потерпілої сторони, спільну переговорну позицію демократичного світу, яку передадуть Росії. Поки ж для Києва надзвичайно важливо досягти порозуміння з низки важливих питань, повернути десятки тисяч депортованих українських дітей, посилити санкції проти Кремля та відновити продовольчу та ядерну безпеку. Наталя Луценко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.